І Сина, і Святого Духа. З престольним святом! Дорогі браття та сестри, коли людина, віруюча людина, звичайно, переступає поріг храму, переступає поріг Божого дому і переступає саме для молитви, вона відчуває у Божому храмі присутність самого Господа. Коли ми з вами відкриємо сторінки Старого Завіту, ми побачимо, як сам Бог наказав для Мойсея насамперед створити перший храм, тимчасовий, скинію. Пізніше бачимо, як для Соломона Господь дарує можливість побудувати величний храм. І навіть як нам розповідають книги Старого Завіту, вказуючи розміри цього храму і що в ньому саме має де стояти. І посередництвом історії при пришесті Спасителя, після його вознесення на небо, будуються храми по всій планеті Земля. Господь проповідує. Якщо взяти завершення проповіді Спасителя, то навіть деякі історики дивувалися. Спаситель завершує свою місію з незначною кількістю учнів. Декілька апостолів, які злякалися, які сховалися, декілька близьких людей, жінок, які його супроводжували протягом його страждань, і все. Здається, місія завершилась. Але Христос каже, я піду на небо і умолю Отця, і Він вам подасть іншого утішителя Святого Духа, який вас підтримає і нагадає все те, чому я вас навчав. І розповсюдження християнства по древній Римській імперії, пізніше по всій планеті Земля, це свідчення самого в собі чуда. Великого чуда, яке по сьогоднішній день не сильні світу цього, не історики, не філософи дати відповідь на це не можуть. Храми будуються, люди переповнюють ці храми. До прикладу, вчора вночі і вранці особисто був в Почаївській лаврі. Тисячі людей єдиним серцем молилися, прославляли угодника Божого, преподобного Амфілохія, який декілька десятків років тому жив. Не дивлячись на всі обставини по відношенню до церкви, сьогодні є торжество православ'я. Чому? Святитель Іоанн Златоустий ще в четвертому столітті чітко і гарно сказав, який час найкращий для церкви? Чи час благоденствія чи торжества, чи час гонінь і випробовувань? І сам дає чітку і гарну відповідь. Коли є торжество православ'я, Коли церква благоденствує, у церкві з'являються випадкові люди. У церкві з'являються політики, які шукають у ній якусь користь для свого політичного життя і кар'єри. З'являються і духовні, на жаль, кар'єристи в церкві. А ось коли випробування для церкви, ці випадкові люди, котрих я назвав, і політики, і духовні кар'єристи, і випадкові невіруючі люди, вони зникають. Залишаються тільки в церкві люди, які шукають Господа, які вірують у Нього, які довіряють голосу церкви і йдуть за ним. І святитель під, підкреслює, найкращий час торжества православ'я – це час випробовувань для церкви. Звичайно, сьогодні ми теж переживаємо особливі моменти в житті держави і в житті церкви. І розуміємо, що Бог, який інколи попускає такі випробування, то попускає для того, щоб побачити, яка віра у кожного з нас. Пригадуйте книгу старозавітнього праведника Іова. Уся книга пронизана одним питанням праведника. Чому страждає праведна людина? Коротко. Прийшов диявол до Господа, яка сказано в книзі, і каже: Господи, він тебе славить, бо він багатий. Він тебе славить, бо він має багато дітей і щасливий через те. Дозволь, я у нього все це заберу, і він від тебе відречеться. Господь каже: добре, я дозволяю тобі доторкнутися до його багатства, дозволяю тобі доторкнутися навіть до його тіла, але до єдиного, найсвятішого, до душі ти доступу не маєш. Як каже нам книга праведного Іова, в нього помирають діти, він втрачає багатство, і він отримує найстрашнішу хворобу, яка є на сході, проказу. В тяжкій настільки формі, що коли три його друга прийшли до нього у гості, то вони протягом трьох днів і ночей, дивлячись на його страждання, не, не сміли навіть і слова сказати. Вони з ним сиділи і сумували, і плакали. Навіть жінка, найрідніша душа для Іова, підійшла і каже: друже, любий чоловіче, дивлюсь на твої страждання, прокляни Бога, і ти помреш. На що Іов, не знаючи і не розуміючи промислу Божого по відношенню до себе, каже: чому ти спокушуєш мене? Коли я був в славі, коли мене було все, я славив Господа. І сьогодні, не дивлячись ні на що, я буду його прославляти. Звичайно, цими словами і відбулась перемога праведника над дияволом і його спокусами. Господь повертає йому і славу, і народжуються діти, і вертається багатство. І відповідь книга дає чітку, що інколи й праведник страждає, щоб проявилася воля Божа. Хто першими став святими?
Адам і Єва. Наші праотці, так? Але водночас це люди, які принесли у світ перший гріх. Через цих людей, перших людей, наших праотців, усе людство, як каже апостол Павел, було вигнане з раю. І Адамом, каже апостол, прийшов у світ гріх, і саме страшне, гріхом прийшла смерть. І протягом п'яти з половиною тисяч років все старозавітнє людство, патріархи, пророки, праведники чекали на пришестя Спасителя. Де чекали? Яків, патріарх, каже, коли дізнався нібито про смерть Йосифа, каже, хочу, щоб душа моя скоріше зійшла в Шеол, ніж дізнатися про смерть свого сина. Тобто, в Старому Завіті всі прекрасно усвідомлювали, що душа навіть і праведника йшла в Шеол, місце позбавлення благодаті Божої, і там в Шеолі усі чекали на пришестя Спасителя. Але повернімося до Адама і Єви. Вони були вигнані з раю, але своїм покаянням, усвідомленням гріха уже поза райськими обителями, які були закриті їхнім гріхом, усвідомлюючи цей гріх, вони сьогодні для нас являються святими угодниками, першими Божими. Інколи сьогодні дехто каже, Бог один, можна молитися десь і в інших місцях, скрізь є Бог. Жертва скрізь приймається. Невірно. Відповідь знову ж на це питання в книзі «Буття» діти Адама і Єви. Пригадуйте, Каїн і Авель. Обидва приносять жертву. Одного жертва прийнята, а іншого ні. Що робить рідний брат, рідна кровинка? По заздрості до того брата, який молиться, який приносить жертву, у якого чисте серце. Щоб порадіти, він не радіє. Що робить? Вбиває. І протягом історії ми бачимо, як люди інколи навіть в духовних одежах, замість того, щоб проповідувати Євангеліє, вбивають тих, хто проповідує Євангеліє, і тих, хто живе згідно євангельського вчення. Сьогодні пам'ять Іоанна Кронштадтського праведного. Нас від'єднує декілька поколінь від цього праведника. От взяти там, по відношенню до себе особисто. Тато, мама, дідусь і прадідусь – це ті люди, які жили в той час, уже прадідусь, коли жив праведний Іоанн Кронштадтський. На що хотів звернути вашу увагу сьогодні? Коли ми говоримо про святителя Миколая, до прикладу, і про святителя Спиридона, ми усвідомлюємо, що нас від'єднує тисяча сімсот років, сімнадцять століть, понад півтора тисячоліття. А від праведного Іоанна, який, до речі, уподібнювався цим угодникам Божим, нас від'єднує століття, роз'єднує.
І поєднує нас молитва. І праведник, праведний Іоанн Кронштадтський, поєднав настільки людей, усіх, що сьогодні будуються храми, що сьогодні люди, які його шанують, об'єднуються для молитви разом. Навіть уявіть, де Кронштадт, де наш Лучеськ, і свого часу і до цього храму, який був на честь Христовоздвиженського храму, маю на увазі, древнього храму, він давав свої кошти. По всій планеті Земля, напевно, можна знайти місця, де він допомагав, підтримував, а саме головне сьогодні молиться за нас з вами. Ось приклад. Звичайний священник, одружений священник. Звичайно, він жив з жінкою як сестрою, це особливий подвиг, унікальний подвиг. Але він розумів, як каже нам історія і одружених священників. Молився щодня. В Кронштадті збирав на сповідь і причастя тисячі людей. І одним словом, каюсь, люди плакали і міняли своє життя. Він жив так, як проповідував. Він жив так, як вчить нас Спаситель. До прикладу, ще з одним старцем нас поєднує декілька років. Зараз буде восьма річниця отця Іоанна Зоватного у п'ятницю на Різдвяному тижні. Ось уявіть, старець уже у вічності. Іоанн, старець, а пам'ять про нього залишається. Скільки людей сьогодні їдуть до старця? Тих, хто люблять його, тих його шанують. Він продовжив ту традицію Іоанна Кронштадтського, подвиг його служіння, будучи теж одруженим. Тому, дорогі браті і сестри, в кожного з нас є вибір. Сьогодні вибір. Бути дітьми Авеля, якого жертву Господь приймає, чи бути дітьми Каїна, який ніби і молився, і жертву приносив. Але, побачивши, що жертва не прийнята, злобою зненавидів брата і вбив його. Є вибір кожного дня. Ми прокидаємося і під час свого дня, кожного дня, робимо цей вибір і віримо, що цей вибір бути з Богом допоможе нам у вічності. Але апостол Павло застерігає, друже, ось я знаю, що таке добро, але чомусь я не поспішаю його робити. Я знаю, що таке зло і знаю, що таке гріх, але чомусь душа моя більш схильна творити і тіло гріх. Тому з цим треба боротися. А апостол Петро в соборному посланні нас сьогодні застерігає, друже, Диявол, як лев, ходить щодня, щохвилини, щосекунди і чекає, кого поглотити, кого затягнути в свої диявольські сіті. А для віруючих людей є Христос, є церква, є таїнство і найбільше таїнство причастя, яке оберігає людину від усякого зла. Щиросердечно, дорогі браті і сестри, вітаю усіх з престольним праздником на честь праведного Іоанна Кронштадтського. Хай його Господь молитвами нас з вами оберігає від усякого зла, а так як сьогодні на серці невимовна радість, дозвольте всіх привітати вічно живими словами. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! І дай Бог нам, праведникам, зустрітися у вічності і з Богом воскреснути. Амінь.